Кожного року в цей час ми звітуємо перед містом, перед громадою, як ми готові чи не готові до негоди. А на сьогодні ви бачите, зраз стоять 10-15 одиниць ті, які будуть задіяні в період зимового проходження. На всяк випадок кожного дня задіяно навантажувач, самосвал і комбінована машина для утримання доріг, так звана посипка доріг. І якщо виникає потреба додаткова або люди, або техніка, вона наразі є. До речі, хочу сказати, десь біля 5 років тому в місті була одна комбінована машина, яка посипає. Так, на сьогодні їх вже 3. І це добре, і це можна більше районів охоплювати цією послугою. Запасів посипочного матеріалу більш ніж достатньо. В ті часи раніше було десь тисяча півтори, на сьогодні ми маємо в районі 3000.